Температура в радах повинна напряму залежати від температури в шкільних приміщеннях, лікарнях, фельдшерських пунктах і інших комунальних установ. Якщо температура у будь-якій із ключових соціальних установ, де надаються послуги вразливим категоріям громадян, лікарні, школи, дитсадки, різні державні навчальні заклади, падає нижче встановленої норми, то максимальна допустима температура у службових приміщеннях органів влади від Народної ради України до голови ОТГ за місцем їхньої роботи також має бути примусово знижена до цього ж рівня. Підвищити відповідальність та забезпечити пріоритетність якісного теплозабезпечення соціальної інфраструктури. Ідея полягає в тому, що комфорт депутатів та чиновників має бути прямо обумовлений комфортом громадян у критично важливих установах. Стимулювання швидкого та ефективного вирішення проблем із опаленням у школах та лікарнях. Ця концепція втілює принцип соціальної справедливості та рівності умов для представників влади та громадян.